Кіпріоти очікують на відкриття банків у четвер. В країні панує розгубленість. В середу уряд планує завершити розробку заходів для відновлення роботи банківської системи країни, яка не працювала більше тижня. Фінустанови боялися масового зняття коштів з рахунків через плани влади обкласти депозити податками.
Ε, μια κατάθλιψη όλος ο κόσμος, δεν ξέρουμε το αύριο τι θα ξημερώσει.
Всюди засмучені люди...Ніхто не знає, чого чекати завтра. Це справжня драма, розповідає жителька Нікосії.
Είμαστε δράμα, δράμα.
Негативні фінансові прогнози паралізували життя острова.
Δεν μπορεί να κυκλοφορήσεις, δεν μπορεί να έχεις λεφτά να κυκλοφορήσεις, ο κόσμος φοβάται, αβεβαιότητα.
Поворушитися навіть не можна, у людей немає грошей, щоб щось робити. Вони налякані через цю нестабільність.
Δεν ξέρω τι θα ανοίξουν αύριο, να μην ανοίξουν.
Невідомо, чи банки відкриються завтра чи ні. Міністр фінансів Міхаліс Сарріс пояснив, що великі внески найбільших банків можуть бути списані на 50-80%. Нарівні із статками кіпріотів під загрозою опинилися рахунки іноземців, які проживають на Кіпрі. Вони розчаровані, адже не готові втрачати кошти через разовий податок чи дефолт.
I really think they should not touch my money.
"Я справді вважаю, що вони не повинні чіпати мої гроші", каже британець Террі Роуз.
I don't know how they can do it though.
Його дружина Хейзел додає: "Я не знаю, як тільки вони можуть чинити так, але що вдієш, якби ж тільки ми ніколи не приїхали сюди."
But what can we do? I mean, I wish we never came.
Вкладники та співробітники банків, жителі Нікосії обурені та виходять на протест. Кіпріотів та іноземних жителів Кіпру лякає невідомість. Про це вони говорять тут, у місцевому кафе, розповідає його власниця.
There are a lot of people who come here with very sad stories, and it's worrying, it's frightening that the banks, an official organisation that for years we've trusted, we can't trust them anymore.
Чимало людей приходять сюди із дуже сумними історіями. Ми вірили банкам та офіційним установам багато років. Це непокоїть та лякає. Відтепер їм не можна довіряти. Перші антикризові кроки Кіпру призвели до паніки та, як наслідок, до фінансового потрясіння. Населення, бізнес потерпає значно більше, ніж раніше. Влада визнає, що безробіття в країні зростатиме, водночас наполягає, що найгіршого сценарію дефолту уникнути зможе.